Альфа-ліпоєва кислота – це природний антиоксидант, який сьогодні активно досліджують у контексті онкології. І ні, вона не замінює хімію чи променеву терапію, але може стати потужною підтримкою для організму. Як вона працює? Зменшує запалення, яке часто запускає і підживлює розвиток пухлин, стимулює апоптоз. Це процес, коли пошкоджені або ракові клітини буквально вимикаються. Має потужну антиоксидантну дію, захищає клітини від вільних радикалів, які руйнують тканини і пришвидшують старіння. І ще один важливий момент: альфа-ліпоєва кислота допомагає при діабетичній нейропатії, коли з'являється відчуття поколювання або щипання в ногах. Вона покращує роботу нервів і кровообіг, допомагає зменшити цей дискомфорт і захищає нервові закінчення від подальшого пошкодження. Але важливо, це не основне лікування, а додаткова підтримка. Перед застосуванням обов'язково порадьтесь з лікарем. Дослідження тривають, але вже зараз ми бачимо, що альфа-ліпоєва кислота здатна допомогти організму стати сильнішим не лише в боротьбі з хворобами, а й у відновленні нормальної роботи нервової системи.